Ми розшукуємо тринадцятирічного Толю Ільяшенка з лівобережжя Херсонщини. Хлопчик мешкав у селі Балтазарівка, це Чаплинський район області, який був окупований ще на початку повномасштабної війни. Зв'язок із хлопцем обірвався наприкінці березня дві тисячі двадцять третього. Відтак вже понад півроку про долю дитини нічого не відомо. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою Толю Ільяшенка вдасться розшукати. Якщо раптом хтось бачив хлопця або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки сімнадцятирічного Сергія Самойлова, який зник у Маріуполі. Його мама розповіла, що у перший же день повномасштабної війни в місті було дуже неспокійно. І з кожною годиною ситуація лише стрімко погіршувалась. Від бомбардувань родина ховалася у підвалі, але обстріли були далеко не єдиною проблемою жителів Маріуполя.
Интернета, света, воды не было. Нам даже мы пили воду техническую с кринички технической. Потом только уже на полиции, ну, все от- потравились вся семья. Он, он не пить не мог. И, и кушать нам, честно говоря, совсем было очень тяжело. Магазины все были разграблены. Никакого подвоза, ничего. Мы просто чис- чисто сидели и есть хотели.
Попри усі жахіття, найбільше турбувало тоді ще п'ятнадцятирічного Сергія Самойлова відсутність інтернету. Саме тому хлопець хотів поїхати з Маріуполя.
Он очень увлекался компьютерами, программы изучал, там пытался разрабатывать их, создавал сервера. И почему он, собственно говоря, и уходил из дома, да, что дома уже не было ни связи, ни интернета, понятно, там, ни в, там с водой уже проблемы, с едой были. Он собирался идти в сторону Покровска.
Сергій планував поїхати до маминого знайомого у Покровськ. Це також Донецька область, приблизно двісті кілометрів від Маріуполя. Та родина хлопця не наважувалась залишати дім. Відтак Сергій пішов самотужки.
Это произошло шестого марта в четыре часа вечера. Мы с бабушкой его не отпускали, потому что очень стреляли вокруг. Ну и, честно сказать, нам уже тогда совсем было нечего кушать и пить, и очень страшно было. Он взял с собой рюкзак, в нем был компьютер. Оделся так, как молодежь одевается. Говорю: Сережа, да- давайте... Я думала, он походит вокруг дома и вернется. И Сережка Вышел из дому, и уже когда он ушел, я уже поняла, что мы с бабой натворили, не удержали его.
Наразі відомо лише одне: до Покровська Сергій так і не дістався. Додому хлопець також не повернувся, і де він зараз, ніхто не знає. Мама ж Сергія досі живе у Маріуполі та не втрачає надії відшукати свого сина. Тим часом батько Сергія, який вже давно мешкає окремо і зараз перебуває на підконтрольній Україні території, робить усе можливе зі свого боку, щоб знайти Сергія. Зокрема, звернувся і до Офісу омбудсмена.
Я так понял, что хотят связаться с той стороной, да, и выяснить, ну, есть ли информация на той стороне, потому что много вывозилось детей э, на российскую территорию в тот момент. Поэтому сейчас будут связываться с той стороной.
Можливо, хлопця вивезли до Росії, але не виключено, що він і досі перебуває десь на Донеччині. Тому я звертаюся до жителів тимчасово окупованої території, які, можливо, бачать цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото дитини. Якщо хтось бачив хлопця після восьмого березня минулого року, чи хтось знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки на гарячу лінію з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж раптом відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.